Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися ваші перспективи. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Пам'ятаємо, що розклади загальні, за особистими писати в особисті повідомлення. І будемо дивитися перспективи, кому і про що, які перспективи там мають бути. Або якщо у вас щось там не буде відбуватися, то чому це? Якщо є перепоною для того, щоб ваші перспективи були гарними. Перший варіант для вас. Шістка пентаклів. Ваша перспектива прийти у якусь фінансову стабільність. Можливо, так складуться обставини, що ви отримаєте ту суму, яку ви очікуєте, можливо, навіть трішки і більше. І тому ви будете щедрою рукою роздавати ті гроші, ну, або тим, хто буде потребувати, або тим, хто буде просити у вас ці гроші. І ви, звичайно, своєю щедрою рукою будете ділити ці гроші. Тобто те, що ви отримаєте, ви його будете роздавати. Також для когось перспектива є на те, що ви зможете одужати. Для тих, хто хворів, то ви зможете відчути свою силу і також, можливо, взагалі будете відчувати, що у вас наступає перспектива вашого процвітання, або хтось буде ще й винагороди якісь отримувати, вигоду якусь. А для когось це буде період, перспектива є на те, що ви зможете отримати якусь душевну рівновагу, хтось подарки буде отримувати, взагалі у вас якісь є перспективи на те, що будуть приємні події у вашому домі, гарне ставлення в колективі. Ну і загалом благосприятливі обставини будуть складатися для вас, тому що будете відчувати і допомогу, і підтримку. Ну, а хтось буде робити ще й покупки у ваш дім. Тому для вас підказочка є така. Допомагайте тим, хто потребує вашої допомоги. І пам'ятайте, чим більше ви віддаєте, тим більше ви до вас буде прибувати. Будьте щедрі, будьте милостиві, приділяйте увагу тим бок, тому боку свого життя, своєї особистості, які саме потребують вашої уваги. Ну, тобто, якщо здоров'я, то приділяйте більше часу здоров'ю, якщо фінанси, приділяйте увагу, як ви ними розпоряджуєтеся. Це перший варіант, що стосується родини, добробуту і е, ваших фінансів. Є гарні перспективи. Другий варіант — суд перевернутий. Ну, для другого варіанту наразі, можливо, ви не пройшли ще певний період свого життя, коли ви вже змогли б побачити свої перспективи. Тому що, ну, десь ви щось іще Або не відпустили якийсь страх свій, або, можливо, забагато є таких, ви перебуваєте в таких подіях, де ви відчуваєте свою невпевненість, якусь, якийсь внутрішній або зовнішній кризу. Також, можливо, якийсь, якийсь стан у вас подавлений. Ну, тобто, якісь негативні обставини впливають на вас іззовні. А через це ви несете якісь втрати, можливо, хтось хворіє, також, можливо, щось руйнується там у вашому житті. І тому наразі оці перспективи для вас поки що недоступні. Ну, недоступні тому, що вже прийшов час, щоб ви відпустили і свої страхи, і, можливо, вийти із подавленого кризисного стану. Ну, чим більше ви будете перебувати в якихось негативних думках, негативних емоціях, негативних подіях, ви, по-перше, будете їх більше до себе притягувати. А по-друге, може навіть так статися, що у вас виникнуть якісь психологічні проблеми. Тому відпускайте все старе, те, що вам зайве. А лише потім ви зможете щось на це місце надбати для себе краще. Підказка для вас є така, щоб ви, можливо, більше проявляли логіки і направляли свої емоції у позитивний бік. Можливо, вам потрібно вже відродитися у новій якості, перестати бути жертвою обставин, а встати на свій шлях і йти саме ним. Тому вам є така підказочка, що наразі вам потрібно, можливо, змінити курс вашого напрямку для того, щоб у вас з'явились нові перспективи. І третій варіант – ваші перспективи. Сімка мечів перевернута говорить про те, що також у вас наразі немає таких перспектив, які ви б вже могли досягти для себе. Можливо, через те, що ви стикаєтеся із якимись негативними подіями, перебуваєте або у якихось небезпечних ситуаціях, можливо, хтось перебуває в ну, небезпечній зоні, все може бути. А ще, можливо, ви знаходитеся у, знаєте, коли у вас взагалі немає настрою, нічого вам не хочеться, якась, якась є непостійність ваших думок, тобто вам може хотітися зранку одного, в обіди іншого, а на вечір ще зовсім іншого. Також, можливо, вам заважають, заважає те, що є у вашому житті якийсь обман. Можливо, хтось вас там обшукує, Е, І це також, знаєте, таке злий намір хтось має проти вас. І таким чином вас можуть навіть і обмовляти. Також, можливо, у вас наразі перспективи для не ясні через те, що ви втратили свою мету, а хтось іззовні намагається вами маніпулювати. А ще ви самі підлягаєте під якісь негативні впливи, і через це у вас, ну, взагалі нехватка енергії для того, щоб ви могли щось побачити, якісь перспективи. Підказка вам є така, що вам потрібно прораховувати наслідки всіх своїх рішень, не поспішати приймати які, якісь дії, поки ви не будете впевнені у своїх намірах, у тому, що дійсно ваше бажання відповідає е, саме першоступеневим вашим задачам. І ще вам варто розуміти, що в будь-якій ситуації є два боки. Тому вам потрібно бути більш обережними, не поспішати і, ну, дійсно, так як ви хочете вже чогось досягти, щоб у вас з'явилися якісь перспективи, поміркуйте над тим, чого ж ви насправді бажаєте. Тоді ваші перспективи розкриються, коли ви будете чітко розуміти і усвідомлювати, чого ви бажаєте. Це був у нас третій варіант.